Вітаю вас! Сьогодні на занятті з аплікації ми будемо робити
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів.
Так, ви правильно здогадалися. Ми будемо робити пташку. Для цього нам потрібно, звичайно, шаблони частин пташки, клейонка, серветка, аркуш паперу, клей, пензлик та фломастер, щоб домалювати оченята нашій пташці. Спочатку ми викладаємо шаблони на аркуш паперу. Ось тулуб, голова прикладаємо. Так, далі крильця нашої пташки, хвостик обов'язково. Та що ще ми забули? Так, дзьобик, ось він останній в мене. Ось отакий дзьобик. Ось так ми виклали нашу пташку. Так? Ось вона яка в нас, да, гарна. А зараз, хто хоче, може її наклеювати. Давайте зберемо і наші шаблони. Ось так. І починаємо. Взяли клейонку, саме велику частину шаблону кольоровою поверхнею донизу. І починаємо, пам'ятаєте, з центру і на край. Ось так намащуємо. Намащуємо нашу тулуб нашої пташки. Так, і наклеюємо. Ось так. Ось і залишки клею примакуємо серветкою, збираємо, щоб все було охайно. І продовжуємо. Ось ми наклеїли нашу пташку. Що нам ще потрібно? Так, домалювати оченята. Ось чорним домалюємо оченята. Ось такий, да? Колор. І, мабуть, лапки. Так? Так. Ось така пташка в нас вийшла і, сподіваюсь, вийде і у вас.